Як впливає стрес на лібідо?
Стрес – це перша складова, яка, в принципі, лібідо вбиває, number one. Кортизол – це гормон дуже класний. Всі палиці в нього кидають за те, що кортизол найпоганіший гормон, все погано.
Хейтери кортизолу.
Хейтери кортизолу зараз всі. Він класний гормон. Він нас робить бадьорими. Коли його забагато, коли ви постійно гойдаєте свої наднирники, постійно гойдаєте свою симпатоадреналову систему на нескінченному стресі, який не закінчується, і у вас нема ніякого перепочинку, як результат, високий рівень кортизолу на себе тягне ключову функцію в організмі – це збереження життя.
Угу.
Тому, якщо ви перестаєте їсти і сідаєте на дієту, ви будете знервовані, злі. Коли в нас активована життєзберігаюча функція, ми не думаємо про функцію репродукції.
Угу.
Репродукція вторинна. Нам спочатку треба зберегти себе, а потім вже робити когось нового для того, щоб подовжувати, продовжувати наше покоління.